Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати соус реліш на зиму, який додають до бургерів, хот-догів, шаурми, чудово пасує до м'яса. Для приготування треба взяти 100 грамів гірчиці. Я беру солодку, а можна брати любу. 130 грамів гірчиці в зернах, 2 столових ложки солі, 150 мл оцту 9%, 1 чайна ложка куркуми, 200 мл води, 250 г цукру, 2 столових ложки крохмалю з кукурузи. Нам потрібно 4 болгарських перчини, 4 цибулини, 2 кг огірків. Сюди можна брати любі огірки, навіть перерощені. В оригінальному рецепті огірки треба нарізати дрібненько кубиками, а я буду їх терти на крупній терці. Беру червоний перець, так у банці будуть кращі кольори. А от перець нарізаю дрібними кубиками. І так ріжу весь перець. Перець нарізали, а зараз приступаю до цибулі. Її теж треба нарізати на дрібні кубики. Цибулю нарізали, висипаємо у миску. І так ми підготовили цибулю і перець. А зараз натираємо 2 кг огірків. Огірки можна натирати на терці, а можна так, як я. Прискорити роботу. Натерті огірки висипаю у каструлю. Додаю нарізану кубиками цибулю, нарізану кубиками перець, 100 г гірчиці нормальної і 130 г гірчиці у зернах. Додаємо 2 столових ложки солі, 250 г цукру, 1 чайна ложка куркуми, 150 мл оцту 9%. Все ретельно перемішуємо за допомогою дерев'яної ложки. Перемішали гарно і залишаємо на 2 години, щоб огірки впустили сік. Пройшло 2 години, в огірках появилося багато рідини. Каструлю ставимо на газ, доводимо до кипіння. Коли закипить, будемо варити 25 хвилин. Не забуваймо помішувати. В баночку наливаємо 200 мл нормальної води. Додаємо 2 столових ложки крохмалю і ретельно перемішуємо. Огірки кипіли 25 хвилин. Вливаємо підготовлений крохмаль. Ретельно розмішуємо і варимо ще пару хвилин. Соус реліш готовий. Будемо його вкладати у стерилізовані банки, закручувати стерилізованими кришками.
Банки і кришки я стерилізувала у духовці. Подивіться, який гарний у нас соус реліш получився. Це літо в баночці. І так закручуємо всі баночки. Соусу вийшло більше 3 літрів. Баночки перевертаємо, накриваємо грубим рушником і залишаємо до повного охолодження. Вранці баночки відносимо у погріб або зберігаємо у квартирі. Я раджу, дорогі друзі, приготувати такий смачний соус реліш на зиму. Ваші рідні будуть вам дякувати. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відео рецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах. Так ви допоможете каналові продвигатися. А я вам всім бажаю смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні.